Втратила житло через землетрус. Уродженка Сум Яна з дві тисячі десятого року проживає у Туреччині. На момент перших підземних поштовхів шостого лютого жінка перебувала разом із сім'єю вдома. Розповідає, близько четвертої ранку прокинулася через дивні звуки.
Я встала, включаю світло, і по стінці йде дві тріщини. Тобто на моїх глазах появляються тріщини. Спросонок я не можу зрозуміти, що відбувається, тому що дом наш, будинок, він наче паперовий, він в усі сторони тільопав.
Залишатися ж в будинку сім'я не наважилась.
Ми вибігли на вулицю, побули ми на вулиці, в машині дітей я вдягла одразу, тому що голі, гарно, що ці речі захватила. Від'їхали ми одразу подальше від висоток, тому що, не дай Бог, впаде будинок, він може впасти будь-куди.
Коли стався другий великий землетрус, шестиповерховий будинок, у якому жила сім'я жінки, було зруйновано. Нині Яна мешкає у селищі, що неподалік Малатії.
Що буде з нашим будинком, як воно буде, ми не знаємо. Ми чекаємо, поки там почнуть розбирати завали. Зараз займаються тими будинками, де є під завалами люди. Після того почнуть розбирати будинки, які просто завалилися, і слава Богу, там нікого не було.
Торкнувся землетрус і жителів Аланії, що за триста кілометрів від міста, де було зафіксовано найпотужнішу хвилю. Наталія до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживала у Херсоні, але згодом, рятуючись від війни, переїхала до Туреччини. Розповідає, прокинулася вночі через поштовхи, але зрозуміла, що відбувається, не відразу.
Почала розуміти, що треба будити дітей та виходити на вулицю, оскільки поштовхи були досить тривалими та сильними.
На щастя, Наталія та її сім'я ніяк не постраждали. Жінка каже, в Аланії землетрус відчули не вперше.
Взимку, і землетруси не носять такого сильного характеру, як, як цього разу. Зазвичай це поодинокі якісь поштовхи.
Як зазначають сейсмологи, землетруси можливі і в нашій країні, адже Україна розташована у тому ж сейсмоактивному поясі, що й Туреччина. Проте фахівці заспокоюють, серйозної небезпеки поштовхи не становитимуть.
Враховуючи те, що е, проходять розлом якраз по Чорному, по Чорному морю, і фактично цей розлом виступає демпфером, гасить ті е, сейсмічні коливання, які приходять від е, е, південних, е, південніших регіонів.
Для Хмельниччини такі природні явища є рідкістю. Востаннє підземні поштовхи відчували жителі області у листопаді минулого року, проте жодної шкоди вони не завдали. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».